Друзі, всім привіт! З вами Хімік, і сьогодні у нас новини, загальне тестування оновлення один двадцять вісім один. Е, нове оновлення, новий тестик. Будемо дивитися, що в нас тут додали, багато цікавого. Зміни на мапах, таких як Летовища, Енськ, Париж, Копальні. Але Енськ і Летовище дуже сильно змінили, зараз ми на це подивимось. У нас є мапа Енськ, ну це вже перероблена. Обичний Енськ у нас буде кидати по сьомий рівні, зрозумієте, да? А новий Енськ, регіон Енськ називатиметься вона, тисячу на тисячу метрів буде, ось такі у нас мапа новенька, да? Е, зелень додали трошки більше, місто перекопали. Ну, коротше, достатньо тепер величенька карта стала, багато цікавого. На жаль, в танках не зробили, щоб можна було запуститися в, в треню одному. Тому будемо все дивитись на картинках. Правильно? Правильно. Ось такі у нас тут краєвиди. Місто, ось бачите, перероблене. Коротше, дуже, дуже цікаво. Можете скачати тестик, подивитися, зайти. Прям, ну, прям жорстко. Нова мапа, грубо говоря, кажучи. Цю мапу регіон Енськ буде закидувати з восьмого по десятий рівень. На сьомому рівні ви не будете попадати на цю новеньку мапу, будете на старий Енськ попадати. Поїхали далі. На летовище. Летовище також повністю перекопали. У нас ось так він виглядає. Центр повністю перекопали. Тут раніше була така горка на центрі. Тут тепер у нас каміння. Там іменно жорстка боротьба буде на важких танках. Ось такі у нас бази, ось такий замок тут, мабуть, будуть СТшки відігравати. Ну, коротше, карта прям, ну, жорстко перекопалась, більш відкритіше сталась. Але оцей, як його назвати, печера, чи я не знаю, ну, коротше, там буде жорстка войнушка. Ось сюди, ось сюди вона головна ця. Від арти сейви, тепер ми будемо на тяжах, там на СТшках, на якихось броньованих нормально бадатися з пацанами. Дуже цікаво перевірити цю мапу, чи насправді воно так буде, чи ні. <clears throat> Ось таке, ось таке ви бачите, да? Ну прям, ну прям капець, прям класно. Ось такі дві мапи, прям щоб сильно змінили. Також у нас змінили Париж і Копальні. Париж, зелена частина мапи була перероблена, з'явилось більше позицій та можливості для всіх типів техніки. Також додано нові проїзди і укриття біля коло... колонади. Копальні. Тепер техніці південної команди складніше вести огонь по центральному пагорбу з острова на південному заході. А з, а з боку північної команди біля центру з'явилось нове вікно у бік берега. Ну, коротше, провірити я не можу.
А чи попаду я ці, на ці карти, чи не попаду, це дуже, дуже тяжко, я б сказав би. ВГ не може за дванадцять років придумати, щоб ви могли зробити тренувальну комнату і запуститись туди самостійно, на жаль. Також ребаланс техніки. Гілка Е чотири, шість по десятий рівень, поліпшена швидкості заднього ходу, стабілізацію чи зведення та маневреність. Гілка об'єкт двісті шістдесят вісім, старічок з другого рівня по десятий. Поліпшений розкид гармати, час зведення, рухливість. І для десятого рівня кут нахилу гармати. Нічого собі, двісті шістдесят вісім, нормально апнули. Також гілка як П З Е сто до машини дев'ятого рівня апнути. Значить, Ягу П З Е сто не трогали. М-м, вона і так, в принципі, непогана тачка. Якщо б її апнули, то це, мабуть, було б дуже потужно. Значить, з четвертого рівня по дев'ятий рівень поліпшена розкид гармати, час зведення, рухливість і маневреність, залежно від машини, як тут пишуть. Гілка ho-ri потерпіла невдачки. З п'ятого по десятий рівень трохи збільшено розкид гармати і зменшена швидкість заднього ходу та дальність огляду. Для дев'ятого та десятого рівня, але недостатньо, щоб змі... змінити стиль гри на цій техніці. Ну, коротше, трошечки порізали хорішку, порізали дев'ятий рівень нормально так. Хорішка плюс-мінус іграбельна, але на задній ход трошки вони вплинули. І це для ПТшок дуже, дуже погано. Також, аркада, неоновий старт. Це ми подивимося в грі, дуже прикольно, я зіграв три катки чи дві, дуже, ну, дуже прикольно. Можливо, знаєте гру Fall Guys. Е, потрібно проходити лінію перешкод, але на танчиках. Є у вас три скіла, це ми все подивимось в грі, дуже прикольно, але ж, але ж, одна мапа всього-навсього, ну, надоїсть воно за час-два. От це печально. Якщо б вони на постійній основі це розвивали, було б дуже прикольно. Там якісь нові мапи і так далі. Система подяк з'явилась, ви можете в бою чисто прожати своєму артоводу чи ЛТшки, що він ось такий крутий пацан, молодець, підсвітив, затащив або витолкав вас, і ви йому лайкоси кидаєте. Ось так от воно виглядає. Нажали лайкосик, хоп, чікс, все дуже прикольно, вас ось пише, що вам лайкнули вас. Не тільки бої тепер можна лайкати, а ще й союзників, розумієте. Не знаю, чи буде це десь в досягненнях відображатися, скільки ви отримали лайків, наскільки ви гарний гравець командний. Там, де ось взвод, можна чисто лайкосик прожати. Це дуже прикольно, і в бою, ось після бойової статистиці, чи як воно називається правильно, вам показують, скільки вам лайкосиків закинули за бій. Не знаю навіщо, не знаю зачем, але ладно, прикольно, хай буде.
Для свого Ч С В піде. Також натиск буде скоро десь, як вони вже анонсували, що один двадцять вісім тут про натиск нам згадують. Буде у нас перелік доступних бойових локацій, поповнені мапи, Стьоп, стьопі, степі, Стара Гавань і летовище. Буде, а, летовище буде видалено. От такі мапи. Дві мапи тільки додали. Також деякі мапи студ-, студянки, копальні, тундра і левок з-, зазнали змін. І також зазнали змін у нас навички мисливець за головами і влучний постріл. Поліпшено, а спритні руки, друге дихання та літак-розвідник послаблено. Ну, коротше, трошечки бичата ЛТшок порізали. Ну, нічого. Також нам нагадують, що лінія фронту повертається з гар-, грандіозним битвами тридцять на тридцять і динамічною системою сценаріїв бою. Під час загального тестування для пришвидшення формування команд можуть використовуватися боти. Та ладно, пацани, може і в рандомі також боти є, ні? Також тут щось про написано про WoT Plus, помічник, що він тепер називається, і так далі, і так далі. Ну це вже не дуже цікаво, це, за це треба гроші платити. Ну, ось таке, ось таке, хлопці, оновлення. Давайте перейдемо до танків, зіграємо цей режимчик, щоб ви розуміли, що воно таке, з чим його їдять, і що, і як, і де, і коли. Коротше, тут можна на любих рівнях, як я зрозумів, грати, тому що я грав там є і другий, і третій, і четвертий рівні, коротше, і кидаю вас із десятками, ну це не так ось важливо. Якщо у вас, до прикладу, П З один С, це третій рівень ЛТшки німецька, да? Вона кулеметна. Вона дуже прикольно збиває танки, але і у вас також якийсь там маус або бабаха буде просто в небо відправляти, тому що ви, ви легенький маленький танчик. Ну і зараз подивитесь і зрозумієте, що воно і як. Не знаю, мені сподобалося, але я ж кажу, обідно, що одна мапа і воно, ну, реально за час надоїсть. Е, а, блін, хлопці, хлопці, ну куди ж без нагород? Не встиг, да, мабуть? Ну давайте зіграємо бій, а потім покажу нагороди. Ну, нагород там ще як таких немає, там тільки тестування додавали, ну, незрозуміло. Можливо, якісь будуть нагороди нормально. Ось такий два де стиль буде, це сто відсотків вже. Що ось такий два де стиль додадуть на танки. М-м, прикольно виглядає, якийсь Fortnite. Не знаю, чи танкісти зацінять цей режим, чи два де стиль оцінять, тому що пацани люблять, ну, як скажем, скуфи, да? Їм таке не сильно це все новеньке, щось дуже ярке, світле. Це, коротше, більш, більш, блін, хлопці, вибачаюсь, це тестовий сервачок, надо звук, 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 звук. А чому так, чому так, чому так громко? Вибачте. Коротше, зараз вам розкажу і покажу. Ось такі препятствия, я вже падаю, коротше, перешкоди. У нас є перша білка, друга білка і третя білка. Перша білка — це наш постріл, який ми можемо так от, дивіться, показую зараз.
Западло зробити, ну, легенько. Боже, що я, я в пиві їжджу. Поки звук налаштовував, ось дивіться. Ну ладно, це я проскочив. Зараз, зараз покажу, хлопці, зараз покажу. А боже, зберися, Олексій. <laughs> Ай-яй-яй-яй-яй. Так, все, ми стали на кольосика. Полетіли. Ай, хорошо. Короче, друга абілка — це у нас прискорення, ен двадцять, ривок. Як хочете, так і називайте. Третій скіл — це у нас щит, щоб нас не збивали з нашої траси. Все, короче, я зібрався. Потрібно ось тут ривок натиснути. Тут, я так бачу, всі на десятих рівнях. І ось дивіться, він під'їжджає, і ми його хлоп, підзбили трошки. І можемо робити пакость. Чисто, щоб пацани не доходили по лініям. О, щось сервачок завіс, чи то в мене інтернет подвіс, а? Хто мені скаже, що мені скажете, друзі? Е, так, зараз В Т Ф, да. Пишуть, що завісло, лаг, все. Все, танкісти. ВГ, як завжди, обісралися. Ну, а правильно, що ж, це вам не коробки, це вам не коробки робить. Все, я вам оце вебку зараз виключу. Подивіться, пацани в шоці. Все, лаг, щось, то, сьо, п'ята, десята, поїхали, коротше. А чому я не можу їхати, алло? Ну що, ну тільки від відео сів, сів це записати. Ну, пацани, ну, ну що ж. Я обісралися. Чому я не можу їхати, алло? Пінг нормальний, але таке відчуття, наче в мене, знаєте, з інтернетом щось сталося. Коротше, можливо, давайте вийдемо в ангар і поїдемо в слідущий бій, чи я не знаю. Щось нереальне. Коротше, у нас є стропа і, і шлях перешкод. З перешкодами. Їх потрібно проходити, займати перше місце. Зараз ми передивимося сюди нагороди. Я вже пройшов, я так розумію, це все діло, чи що. М, Да, я вже пройшов, на жаль. Є, у нас є ось сюди нагороди якісь цікаві, але тут а, нічого не зробили для тестування. І от тут у нас були бойові завдання і отакі карточки, там дев'яносто очків. От ви їх виконуєте, там якісь будуть нагороди, ну це не нагороди, сто срібла і цей огн-, огнегасник.
Це вже я так зрозумів, що я типу пройшов всі завдання, там п'ять чи шість штук було, і от мені просто тепер я можу безкінечно фармити в це, ну, якщо буду грати в цей режим. Ось сюди. Головні нагороди ось знизу, бачите? По скілу тут, мабуть, зелений гравець, жовтий, бірюзовий, фіолетовий і взагалі якийсь воно де сірий. І отак от. Ну давайте вже зіграємо хоч якийсь бійок нормальний. Блін, мене тісака, на жаль, немає. Надо щось бистреньке взяти таке, низеньке, бистреньке. Поїхали на тестольоту, спробуємо. Коротше, зрозуміло, в усіх танках всі одні й ті самі абілки. <clears throat> Це в нас постріл, який збиває вашого ворога кудись в пропасть або наоборот, допомагає йому, пінок дає під зад. Другий скіл — це наш ривок, стрибок, при-, пришвидшення. Ось, про що я казав, бачите, Т два Light. Оце він дуже такий противний танчик. І третій скіл — це наш щит, який захищає нас від пострілів, щоб нас не збили десь в якомусь позиції. Я так дивлюсь, уже європейці всі зрозуміли, як грати, беруть з Т два Lights, якісь Е У п'ятдесят сім, оці маленькі танчики, і на них будуть проскальзувати. Але чим менший танк і легший, тим краще він відлітає. Все, погнали. Тут так якось, ну, неприємно воно все. Ривок використовуємо, бачите, да? Ти що, як мене колбасить. Дивимося, контролюємо, можна когось підзбити буде, якщо що треба. Отут натискаємо щит. Бачите, всі натиснули щит. Бо розуміють, що ну, оп, по і сьомому. Ну-ну-ну, збив і сьомого, бачили, да? Оце ось жовті полосочки, це наш сейв. Збереження, збереження на лінії шляху нашого. Так, ми поки що перші йдемо. Блін, куди я заїхав, мамочки. Ого. Оце я полетів. Дуже прикольно получилось. <laughs> З допомогою ривка я чисто. Так. Ось така у нас тропа перешкод. Чисто доріжка. Ось можна ялинку чисто. Поки все одно ми перше летимо, можна... На жаль, тут приціла немає, от в чому весь прикольчик. Вон Є Б Р стоїть. Бах, дали йому підсрачника. Поки я перший лечу, тут можна позбивати воно де пацанів. Карта дуже простенька.
Хоті... О, я збив КС-ку, як ви бачите. Ха-ха. Чисто пострілом своїм. Ось такі у нас перешкоди. Оп, оп. Чисто потрібно в дірочку попадати. Ну, а ми ж мужчини, ми ж все це вміємо робити, правильно, правильно. Оп, на швидкостях перелетів. Чик. Раз, два, три, п'ять, сім. Єсть таке діло. Ми спокійно, у нас воно, де вони ще хрен знаде. Спокійно проходимо. Не поспішаємо. Давай, давай, піднімай, вже мене доганяє, воно де Т два Light. Буде мені тут неприємності мені робити якісь. Є Б Р упав. Давай, давай, давай. Чекаємо платформу нашу. Впираємося от сюди, щоб нас не збили, хто буде там стріляти. І будемо зараз заїжджати. От наш збереження, чекпоінт. І тут у нас так, такі вже іменно чисто блінчики, да? Нам з платформи на платформу потрібно. Раз, пере, перекатуватися. Хлоп, чик. Тут можна трошечки прискорення. І ми вже майже на фініші, хлопці. Нічого складного немає. Ну, це все тестується, але я ж я кажу, на жаль, одна мапа дуже швидко наскучить. Подивимося, які будуть нагороди. Ось остання чи передостання перешкода. Ну і все, в принципі. Що далі? Далі фініш. Далі оці блоки легкі, можемо спортити гру Т два Lights. А, це Б Т сорок два, який Т два Lights, я дурак, це п'ятий рівень ЛТшка. Позаважаємо йому. Будем чисто крисою. На жаль, мене не сильно... Оп-оп-оп. Браток. Так, все, потрібно нам йти на перемогу. <laughs> А, все, укатився, дивіться. Оп. <laughs> Ну і все, якось так. Я думаю, ви все зрозуміли. Пацани там ще щось не можуть дуже довго пройти. Вони чисто фаняться там.
Я вам показав всю мапу, я її пройшов. Даже вільної камери нашої тут немає. За чотири хвилини тридцять секунд можна якісь рекорди робити, можна турнірчики по цьому робити. Ну, чисто трені создавати, якщо це можливо. Якісь турнірчики реально можна проводити з підписниками чи просто стрімерами, якісь там рекорди, призи. Ну, щось. Ну, взагалі прикольно, мені подобається. Відпочинок, але я ж кажу, аби хоча б три мапи, і далі вони це розвивали. Діло було б дуже прикольно. Подивимося, що ще буде по нагородам уже. Я думаю, більш детальніше, коли воно це все вийде. Так що, друзі, ось такі у нас новини. Натисніть впод... <laughs> натисніть вподобаєчку, підпишіться на канал. Мені буде дуже приємно. І напишіть коментар, що ви думаєте по нерфу, по новим переробленим мапам і по оцьому режимчику. Чи будете грати, чи не будете, як він вам зайде, не зайде. Пишіть ваші думки, я почитаю, оценю. Поспілкуємося. Все, друзі, ще залітайте на стрімець, якщо що кому цікаво. Там ми нагибаємо жорстко, рвемо рандом. І всім гарного дня і до зустрічі. Пока-пока.